Росіяни почали залучати неповнолітніх до підпалів авто, руйнування інфраструктури, підготовки та участі в жорстоких терактах. Росіяни обирають усе дієвіші способи достукатись до українських дітей. Вони використовують для цього різні соціальні мережі, але передусім вони вербують саме через Telegram. Вербувальники працюють за накатаним алгоритмом. Обіцянка грошей за доволі простий на перший погляд злочин. Просування російської агітації, підпал автівок військових чи, наприклад, релейних шаф на залізничних шляхах. На цьому етапі більшість рекрутованих закінчує свій шлях у правоохоронних органах, але якусь частину не ловлять, і вони продовжують у тому самому дусі, або їм навіть доручають серйозніші завдання. Зіскочити з цієї стежки, як показує досвід, дуже важко. Навіть якщо молода людина планує відійти від справ, куратор починає шантажувати її тим, що зіллє інформацію про неї правоохоронцям.